Да, була, була.
Передачи «Час Че». Ваше впечатление?
Ого, враження. Які можуть бути враження, коли на початку передачі дарують тазик для блювоти? Звісно, позитивні. Мені дуже сподобалось, це новий формат у нашому полтавському телебаченні. Хай він розвивається, я дуже рада. Знаю тільки, як у них буде з гостями після таких ефірів. Ну, пан Чередніченко молодець, пан Макаров молодець, вони все роблять дуже правильно. Запрошують гостя і мочать його. Ну, це тест на почуття гумору, я так думаю. Ну і трошки політики, щоб там не казали. А я якесь політичне замовлення в цьому вбачала. От, наприклад, моїми устами о, мочили, некрасиве слово, ну так воно є, Мамая і Жиденка. Как би, да, мене запросили, тому що вичитали мою сторінку в Фейсбуці, що я агітую, ну, агітую, я висловлюю свою думку, що замість рожев, зеленої фарби краще рожева і мамайські іграшки погані. Я це сказала, а ще мені намагалися мене змусити сказати, що ми виробляємо газету «Нова Полтава». Ну, це, как би, хай же ж кажуть і за інші газети. Я медіамагнат, я роблю просто районку, я роблю «Свободі» газету, ну, «Нову Полтаву» і «Коло». Це дуже приємно. У мене, <laughs> отже, багато грошей <laughs> буде на цих виборах. Хай кажуть, ну, пан Чередніченко дуже милий, він не одягнув жилетку, тому що я казала, що вона йому не пасує, він пішов мені на зустріч. Пузо він своє не прикрив, я бачила, що в нього воно волосате. Ну, наступного разу він буде <laughs> обережніший, напевно. Пан Макаров теж молодець. Він, е, він, у нього принципова позиція, що він не займається політикою. І отже, оскільки він не займається політикою, то він не знає жодних політиків. І от така наївна людина в студії, якій треба розказувати. А от у нас є і Мамай, і Матковський, і Чередніченка, і Жиденка, і Бублики, вони між собою ворогують. Ну, я їм це розказала, добре. Ну, гарна передача, ну не дуже. Хоч вони мені і жабу подарували в кінці, щоб я на них не ображалась. Ну, я піду на другий ефір, якщо запросять.